Старому кленові було багато-багато листочків. Показали свої листочки. Веселих зелених пустунів. Всі вони жили під захистом свого могутнього батька Клена. Могутнього батька Клена. Пустотливий західний вітер був їхнім улюбленцем. Пустотливий. Ні. Пройшла вправо, вліво. Пустотливий вітерець був їхнім улюбленцем. Саме він розхитував їм листочки. І колисав, і співав колисаночки. Ще кленові листочки любили купатись під теплими літніми дощами. Дощовий барабан був їм для них певним молодим подихом е, цікавості. Усі листочки уміли складатись із краплинок. Листочків було дуже-дуже багато, і маленькі, і більші, і ще менші. Усі вони були схожі один на одного, були схожі. Тільки один з них відрізнявся, один з них відрізнявся.
Один. Ні-ні-ні, ось біля Руслана.
Ні, не думайте, він був такий же зелений і мав таку ж форму, як усі. Різниця була в іншому. Листочок не хотів сидіти на місці, йому хотілося подорожувати. Подорожувати хотілося листочкові. Щовечора він віддивився, як сідає сонечко. І страшенно хотів побачити його. Це була найзаповітніша мрія листочка.
Листочка,
А мрії, крім неї, наш листочок мав ще багато маленьких і не дуже різних бажань. Коли він бачив, як летять пташки, як летять пташки, йому страшенному самому хотілося носитися під хмарами. Помічав у траві суниця або гриби, хотів бути на них схожими. Іноді хотів стати березовим листочком, інколи синім, інколи, інколи червоним або ж білим. Іноді хотів стати березовим листочком. Бувало, що уявляв собі їжачка, бувало, як хмаринкою.
Як бачимо, наш листочок цікавився усім на світі, і його жага до, до подорожі була така безмірна, що він не раз просив Зефіра вітерця повозити його на спинці, на своїх крилах. Та ні, ці вмовляння завжди веселили і пусто, поступались нашому вітрові. Наш вітер знову пробіг, його це дуже-дуже цікавило. Та більш ніж свою мрію побачити домівка сонечка, листочок більшої мрії та й не бачив. Теплими літніми ночами він міцно-міцно притискався до гілок могутнього батька, притискались до могутнього батька, листочки притискались, так. Е, і тоді красень клен розповідав своєму маленькому синові та іншим, як цікаво він бачив по житті. Маленький листочок слухав батькові казки, поступово до неї прислухались і його брати. Прислухаємося до батька. Як розповідає він нам казки, і через декілька хвилин усе замовкало. При, припиняли шурхотіти листочки, і всі засинали.